Ось так виглядає тонна 600. Да, чим я зараз займаюся, сажень міряю. Жара нереальна, дуже нереальна. Це вже сьогодні у нас яке? 30 неділя. Думав, їхати сьогодні не будемо, бо в нас так якби день села. Але от все-таки молотимо, бо десь дощів завтра мають бути. Але жара нереальна. Батько поїхав далі. Я десь мотоциклом буду наздоганяти зараз. Зараз батько молотить, зараз я буду його заміняти. А чого воно таке грязне? З устюками?
Таке, як то ганяло, то крепше молочило, бо воно ганяє по кругу.
Капець.
Відбиває.
А підбарабання що там?
Геть до кінця поджато.
Да?
Ну, тому що на хаті нормально було. Ну, як пшени, як і це.
Ну добре.
Слабенький ячмінь, бачиш. Таке, що не хоче висипатися, треба палку.
Ну понял, давай я сядаю.
Але як нормальний ячмінь, то він більш-менш нормальний. Але тоді ганяло трохи по кругу. Воно чистіше.
Так. Бляха. Змолотив дві грядки, батько піддав комбайна. Ну його в задницю. Спина мокра, я спеціально з довгими рукавами вже третій день молочу. Бо цей ячмінь — це просто щось. Ці устюки, отут ноги жахливо чухаються, там вже все пороздирано, то носки понадівав. Живот чухається, все чухається. Ще ця жара така. І, блін, якась алергія чи що це таке. Раніше щось такого не було, треба прям в якійсь марлевій пов'язці. Дві грядки змолотив. Батько поїхав висипати, я зараз мотоциклетом поїду наздожену і там я далі буду молотити.
Зараз будемо їхати, ну як їхати, вже їдемо своє молотити. Бо є там, скажімо, клієнти, але це вже аж там в центрі села, туди дуже далеко їхати. Сьогодні навряд туди будемо їхати. До наша пшениця. Ось така. Ну, така, як зазвичай у нас вона. Так, це сусідів соя. Ось тому зараз покажу наша соя. Молотити будемо свій ячмінь. Ну, поки що до пшениці, мабуть, ще 2 тижні. Ну, залежить від погоди, звісно. Може і тиждень. Це вже наша соя. Тут сусідів. Більше повітря, ну давай.
Ну було ось секунду.
Де?
Ой, о, так хоча.
Що?
Ще буде. Ще буде.
Я не знаю. Буде по кругу ганять.
Ай, ганяє.
Як?
А я тобі зараз побачу, скільки секунди, якщо багато. Ще.
Що таке?
Що, тут бляха ця я вже.
Я думав, різьба скручена.
У різьбу залазить бляха ця я.
А. Так, ячмінь. Ну оці усики.
Ось так виглядає тонна 600. Так, якби пшениця. Якби пшениця, отак виглядає. Ноги чухаються. Прийшлось попогребти з 30 соток. 30 соток, да? Не буду я. Заводим. Фу! А. Це буде довго. Бісові слепаки, оця гадость закусає за цілий день. Фу.
Добавляй. Добавляй. Тут ще, блін, сипать, а сипать. Ну, відео не передає, не передає так. Так, вже щось тут не вилазить. Що там? Методика. Вже там десь через верх буде. А в гараж то не заїдеш уже? Не заїдеш? Пусто.
Вони вже щас там кинули.
Вже удвох не могли покласти.